Леонід Глібов гадюка та ягня, виконує волошненко Каріна. Під дубом у гаю жила гадюка, не просипуща люка. Усе було, сичить, сичить, щоб кого небудь укусить. Мале ягнятко там гуляло, скій квер, сюди туди, та якось під той дуби доскакало, не сподіваючись біди. Гадюка кинулась та й укусила. Отак, як бач, безвинного занапастила. Ягнятко вплач, а потім на травицю впало. Ох, за що ж, за що простогнало? А бісова гадюка знов сичить, Щоб тут гулять не сміло Ти, може, затоптать мене хотіло, вас треба вчить. Ягнятко більше не озвалось, на світі нажилось, награлось, затихло, спить. Колись і між людьми чимало, таких ягнят попропадало. Тепер гадюкам час сказать. Минулися вже ті роки, що розпирали боки, дай, Боже, правді не вмирать.